Хоч і прохолодно, є невеличкі віконця, сонечко блискає при заході. Бджілки на кльонах працюють. Кльонів повно в яру. Он вже ранні верби, бо пізніше ні, а ранні вже он квітують. Просто гул. Якщо прислухатися, то просто як рій. Просто море бджіл на кльонах. Бідні наші бджілки, лише погода сприяє, вони вилітають і трудяться. Прикро, що скоро будуть через пару днів морози. І на вишні. Дивіться, на вишні бджілки теж працюють. Хоча бачимо, який вітер, холодно, але і адаптуються і до холода. Дика абрикоса теж гул. Бджілки. Ну, скоро буде мороз і буде поцвіт. А може нас в яру мине. Ось навіть на цьому жовтому і теж бджілки працюють. Я не знаю, як воно називається. На підході ірга, почекай хоч, хай мороз мине. Персик на підході. Вечір місяць, вечір, а бджілки, дивіться, не вміщаються з пергою, з пилком. Працюють всі. Воно зморені, геть падають, бідолашні. Все не годні зайти, зморилися. Зранку в нас було холодно, що я в зимніх сапожках. А бджілки, лиш вийшло сонечко чуть-чуть, потепліло, і бджілки наші працюють. Зеленкувата вже пішла обножка з верби, а це жовтувата з кльонів. А на аличі взагалі гул теж. Бджілок повно. Хоч пару днів. Завтра в нас теж передає хороша погода до 18. І вже в неділю погана. Там мінус. Це дерен. Ну тут поодинокі бджілки, вже дерен розцвів. Отак у нас все квітує в яру: верби, абрикоси, алича і кльони. Пасічник в зимніх сапожках, а бджоли несуть нектар і пилок.
Кізіл вже відквітував. Ось такий наш яр. Дерен теж на підході такий, ну він пізніше квітує, думаю, може після морозів. Бджілки на водичці. Вечір, а вони на водичці. Матки навіть отакі яйці несуть на пасіці. Бідні поморилися. Уже завтра будемо пробувати збирати пилок. Якщо. Просто йшов вже з роботи, не втримався, як бджілки гудуть на кленах. І вирішив зняти коротеньке відео. Прикро, звичайно, кожен пасічник хоче зараз хорошої погоди. Але з неділі передають 3-4 дні, кажеться, нас дивився аж мінус 4, то це по цих цвітах абрикоси знову, напевно, не буде. Прикро, будемо надіятися, що морози минуть нас. Добре. Добре, друзі, хай вам всім щастить, щоб у вас були крепкі, здорові і міцні бджолородини. До побачення.